Доброго ранку. Ну що, я сьогодні одягла кофту, не можу в майці, дуже холодно. Не допомагає мій метод. Вчора такий день гарний був, а сьогодні прохолодно. І дощ, і в мене тільки Сашуня машину помиє, і весь час дощ. Ну, зараз закінчився. Зараз я їду до мами, все як завжди, нічого не змінюється. І на нову пошту відправлю посилочку, тому що моєму названому сину було день народження п'ятнадцятого, а я на морях і забула, геть забула. Тому виправляю, <laughs> як кажуть, цю ситуацію. Зараз я йду переодягатися. Це в машину. Щас закрию хату та й поїду потихеньку. Холодно, дуже холодно. Сьогодні хотіла по краєчкам посадити трохи, трішки буряка. Але подивлюсь, можливо, трішки розвиднеться. Гляньте, скільки дірок. Це все учора ввечері залетів десь отам на, на світло цей хробак. Я не знаю, він здохне ж десь, мабуть. Дуже багато їх. Двічі в одну річку не війде. Сьогодні це весь, весь ранок оця пісня. Чому, не знаю. Не в серце не з... Ой, подивіться, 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 подивіться. А що тут? А ну, підождіть. Одна. Тут зовсім мало абрикосок. А отам, вон, дивіться, зараз я з тої сторони обійду. Бачите, у нас ще які зелені іриси. Мені вже Оксаночка присилала, так вони вже квітуть на всю, а в нас ще зелені-зелені. Ах ти моя аблікасюночка. Подивіться, які аблі... Ах ти, падло, дивися, ось картина приплили. Іди сюди, сука. А ну остав цю абрикосу в покое. Падло. Оце ж, оце ж оці ці хрущі, вони зараз літають, а потім в землю залізуть і будуть. Диви, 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 що робиться. Дивись, які їх тут. Ти подивися. Ах ти така скотиняка. Обліпили мої абрикосики, я вам дам. Диви, які абрикосики. Ах, ви мої абрикосики. Це е, е, в ту, ту весну ми посадили. Оце рік, ровно рік цьому дереву. І диви, які аблікосята. Що б ви всиралися були, диви, які там вон висять. Ох ти, боже мой. А ця щось ні. Ти бачиш, де вони від вітру ховаються? Схватився отак за абрикосу і тримається. Зараза така неподобна. А ця якось так пішла такими якимись гілочками, як жировики, я не розумію. Це, бачите, такі гілочки, прямо такі конкретні. А ця таке щось незрозуміле. Так, підожди, десь же ще бачила абрикосочку.
Десь бачила, вже не бачу. М. А ось, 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 дивіться. Ага. Ну, це щось мені не подобається дерево. Ну, подивимося. Поживемо, подивимося. Леся, привіт тобі, бузок, каже твій, диви. Леся, Леся. Угу. Так, добре, йдемте, то я розмовляю. У мене кожна рослинка, це моя подруга, я розмовляю як із членом нашої родини. Вам смішно це, ну і нехай смійтеся мені. Ваш сміх до одного місця. Краса. Сама краща розмова, боже. Щось я таку кофту оділа, що шия вся гола. Ну нічого. Так, а я не прив'язуюся, мені ж треба закривати ворота. Така погодочка вчора була, ну я вам не можу передати. Сьогодні така фігня. І ви думаєте, що сьогодні зранку встала, думаю, нічого не буду. А куди ж не буду? Паски. Відрізала півпасочки, менделила. І гарно. Ну, я глазурі наварила. Знаєте, як, ото, як моя бабуся казала, не по мучиці, а по водиці. Ото і я зробила. А взагалі смачна паска. Без всяких цих. А то, то там втирай, то в одну сторону крути, то вершкового масла впиндяч, то не дай Боже. То... На що? Зробили смачно і до побачення. Так, їду, поки доща нема, тому що так не хочеться, щоб машинку замазало. Все-таки чоловік так гарно її помив. А я зараз поїду. І треба їхати, тому що привези мені борща, понімаєш? Привези борща. Ну, я зараз подивлюся, вона буде той борщ їсти. Борща вона хоче. Угу. Ви знаєте, стала одягати оцей наколенник, що мені Свята прислала. Слава Богу, <laughs> з коліном легше. Так що я таке враження під брюки, наче я в таких рейтузах довгих. Знаєте, як бабусі наші ходили. Мої мамки є такі, в п'ятниці піду. Такі на резиночках, знаєте, такі длинні. Є такі байкові, а є прості. Оце і я таке. Неначе на одній нозі в мене цей панталон. Довго коти щось не рила, це порили там, де картопля посаджена. Там деякі пишуть, боже, людина, яка не любить, я люблю животних, але тільки люди, які розводять животних, вони повинні розуміти, що вони відповідають. Приручили, значить, відповідають. А то так. Іди, добивай собі корм сам. Як це так? Ну як це так? Або таке, знаєш, щоб тільки вважалося.
Траву покосила Лариса. Чи Лариса, чи може хто приходив. Та я вчора хотіла покосити сама траву. А Саня каже, ні-ні-ні, ти не зможеш. Кажу, Сань, ну чого ти думаєш, що я дурна чи що? А в нас же тепер ота, що так возить, знаєте, возиком таким. Вова нам з барани колись віддав, бо вона поломана була. А Санька мій зробив там, потім починив мотори і все хорошо. А ота, що так носить, вона вже все, вона вже... Та ну вона вже своє одробила. Боже, нема де проїхати, щоб не по калюжам. Йоханий бабай. Це стукають оці. Р-, ну, ремінь. Щось я вчора встала, і воно так якось... О, неправильно, просто закрутилося, того не стукає. До всього є, як кажуть, причина. А це стукає. <laughs> Це стукає. А це стукає ось якийсь поліроль тут у нього. Чуєте? Тишина. Знайшла, що стука, що не стука. Фух. Ти-ти-ти, дяденька з сиренью на велосипеді. Не торопися. Якийсь військовий, щось таке лице знайоме. Наламав сирені на велике їде. Ранене серце не поймеш, половину серця не... Е, а куди ж він поїхав? А, він поїхав десь за кордон бар, барський наш співати. Боже, я й пам'ятала, де. Вчора у нас чутно було вибухи, але слава Богу, слава Богу, дякувати П В О. Все нормально. Вони... Та вони зараз кожен гор... кожне місце. Кожен город, кожне місто. А ви подивіться, скільки шпаків на череші. Ще череші нема, вони вже... А що вони там роблять, цікаво, а? Що вони там їдять? Вишні чи що? А ну зараз хвилиночку, мені цікаво, що вони налетіли на... Так, вони цвіт їдять, дивіться, ну там, де вже вишенька висить. А, здуріть можна. Он, шпаки. Скворцы прилетели. Картина такая есть. Скворцы, а у нас шпаки. Що це я не зрозуміла. При чому тут платок ото висить? На кладовище скоро треба їхати прибирати. Та перед Паскою, це ж п'ятого Пасха, треба десь в перших числах їхати і до батька, і до бабушки в Келеберду, і сюди на Молодіжний треба їхати.
Так що, ну все, їдемо, не буду нічого вам розказувати. Як швидко відкрилися дерева, ну прямо, ну, все, вже все готове, все, листя вже відкрилося повністю. І оцей колір, саме квітневий і травневий, ну який же ж він гарний. Але кліщі, люди добрі, навіть отам біля в частному секторі в траві плигають, як коні. Будьте дуже обережні. Не то, що тварини, а ви будьте обережні, тому що я з лісу прийшла, тоді так я переглядалася перед дзеркалом, тому що це така гадость, що ви відразу не відчуєте, а потім будуть проблеми. Ви знаєте, їду зараз мимо нашого центрального парка Бабаєва, кременчужани знають, де зліва, не можу показати, бо за кермом. І працює фонтан. Ну розкудріть твою мать, а? Ну нащо зараз фонтан? Я розумію, якесь свято. У вихідні, будній день, робочий день, час десять годин, пів одинадцятого, працює фонтан. Це ж все бюджетні гроші, розумієте? Ну це ж просто, це просто жах. Я просто в шо-, в шоці. І це мерія наша пережива. Ви скажете, ой, та ні, ну що це вже край, должно бути красиво. Та ну йоханий бабай, должно бути красиво, ну должно ж хоч трошки розуму бути, розкудріть його через караму. А чого я тут не стала, а? Працює фонтан. Дощ на вулиці, погода така, працює фонтан. Да, тут сьогодні проблема з місцями. Їдемо далеченько, нема місця й нема місця. Ну нічого, що ж. А ось хтось вийшов з лікарні, бахіли зняли і кинули прямо отам на дорогу. Ну йоханий бабай, ну народ у нас. Так, а де вставать? Боже, я вже доїхала, не знаю куди. Скільки мені пішком тут шмарахать. Ну, сюди я залізу. О, блін, а там стул стоїть. Твою наліво. Зайнято. Нема місця зовсім, от слова совсем. Так, ладно, якось, наверное, я об'їду. Чи отут аж... Ні, тут нельзя, тут знак. Бачите, що робиться з стоянками? Оце отут мені стать, чи що я тут влізу. А, тут ворота. Йоханий бабай, да що ж це таке, а? А тут нема ворот. Оце отут аж, боже, боже, як я далеко стала. Аж біля А Т Б. Ви мене, ну, бачите, це, мабуть, повід, привід для того, щоб показати. Ага, підожди, тут теж якісь ворота. Зараз я. Ну, ще не пікаєш, ні?
Нормально? О, вже пікає. Все, оце тут і стоять. Бо там якісь ворота, не знаю, вони працюють чи не працюють, а ворота. Я вам зараз покажу, тому що ви мене питали за той Фемі магазин. Я не знаю, можливо, так багато людей, які хочуть там щось купити. То він знаходиться ось А Т Б, ось дом офіцерів бивших, Європа. Тільки не, не центральна, а задня частина, задня. Як іти до дитячої поліклініки, поліклініки, ось вона тут. А Т Б і ось трішки назад, ось Фемі. Прямо по діагоналі дом офіцерів бившого, його вже немає, я не знаю скільки, років двадцять, Т Ц К Європа. І отак по діагоналі ззаді, он, Фемі, великими буквами в новобудові. Зараз покажу вам. На Т Б, ось Європа угол. І ось, дивіться, ось Фемі. Розетка і Фемі. І тут ось щось таке гарне. Дивіться, як гарно зроблено. Майстер. Майстер чого? Мабуть, квіти продають. А, да, Флора. Флористика. Майстер, майстерня чогось. Ну, гарно зроблено, дивіться як. Штучні, штучні, звичайно, штучні. Так, ну що, пішли далеченько мені тут топкати, ну нічого, пройдуся. Нема місця де стати, що робити? Коротше, не показувала бабушка, все в неї нормально, тільки я не можу там, я оце приходжу, сижу там десь годину. Е, тьоть- тьоть- Сьогодні мені розказувала тьоть Галя за чоловіка, за свого, Боже, я не можу там знаходитися. Я відкриваю вікно, а їм щось там чи холодно, чи як, не знаю, ну, ну такий запах там, Боже, зараз гарячої води нема, оці туалети, все сперте, все. Ой, караул, я кажу, не дай Боже, не дай Боже в ці лікарні попадати, це вроді так і чистенько все, але повітря немає. Доктор сидить там, такий зал, е, як актовий. Кажу, а що вікна відкриті? Кажу, такий сквозняк, що ви тут сидите? Він каже, та тут хоч трошки повітря є. А вони кажуть, та ми нічого, ми вже внюхалися. Дуже пахне. Воно туалети у номері. Якщо туалет, <laughs> господі, в номері, в палаті, якщо туалети в палаті, там треба наймати більше оцих нянечок, що вони встигали це все вимити. Я з дому принесла пакети. Е, Кажу, чого, прийшла нянечка, кажу, чого у вас немає в відрі, де туалетну бумагу кидають? І вона каже, нам не видають. Я кажу, так це ж ви рукав, руками берете. Вона каже, у нас рукавички. Я принесла з дому рулон оцеї, цього мішків. Кажу, мам, дай їй, хай вона вставляє. Прийшла, знову нема. Вона викинула. Так а чого новий не вставляв? Так їх так не хватить. Кажу, мам, ти що, здіваєшся? Ой, коротше говоря, лікарня, не дай Боже, не дай Боже в ту лікарню попадати. А вони вже додому хочуть.
Та тьотя Таня каже, ой, я кажу, та ні, тьотя Тань, вам ще ви тільки по... Тьоть Галя її звати, а не тьотя Таня, що я її перекрестила. Кажу, ви тільки ще поступили, вам ще до. Ну, у неї був, слава Богу, інсульт, але легкої форми, мікроінсульт. І в неї все нормально, вона ходить, нічого не потягло, але все одно тут пролеже двадцять один день. Якісь пігулки, їй тільки пігулки дають, вона каже, ну нехай. Кажу, та й правильно, чого ви е, все життя нічим не користувалися, ви діти війни, ви повинні цим пользуватися. Ну, чесно кажучи, там такі вони всі лежать. Не скажу, що там хтось місце зайняв, якийсь молодий лежить, ні. Там всі такі старенькі лежать, такі старенькі. І кажу, ой, приносять кожен обід рибу, а ми її їсти не можемо, від неї бе. Кажу, так а чого ж ти мою їжу не хочеш їсти, роздаєш, а тебе їси. Ну, то ж сказали полезно, понімаєш? Ну, кажу, ладно, їж. Навіщо ти мені про це розповідаєш? Значить, тобі подобається їсти Б. Ну, морська риба варена на пару, розумієте, звісно, це Б. Ну, це все ерунда. Мене оце дуже турбує, що це за фігня, що таке дрібне-дрібне, як мрячка починається, але чого вона така грязна? Чи, можливо, пило цей, що несе, так дощ ішов цілу ніч, все мокре. Хто скаже, та ніхто не скаже. Ніхто не скаже. Вчора ото вибухи чули, можливо, десь щось і... Оце саме хуже, що брехня на брехні. Скажіть чесно, щоб люди знали, люди якісь... Так я дивлюся, що ось кожен їде, і в нього така проблема на лобовому склі. Відтирають, відтирають, а воно не відтирається, розумієте? Мені так жалко, шкода. Сашуня так гарно вимив машину, я її засрала. І ззаді там скло, та повністю засрала, ну нічого. Краще б дощ полив, воно б щас змочило, да й все. Так. Фух. У нас так завжди. Ой, як гарно роблять клумбу тут возле Осіки. Ну, в неї донька, я думаю, в неї донька тримає бізнес власний гарді, рослинний, а це похоронне бюро, то вони тут ото висаджують зараз квіти красиві, роблять красиву клумбочку. Боже, яка отут дорога. Спочатку залатали і з краю, а оце кинули. І вже я їжджу тут не тиждень, ніхто нічого не робить. З якої воно сторони, що воно таке? Нічого не зрозуміло. Ой, вибачте мене, будь ласка, що я вас нагружаю. У вас таке саме, таке саме відбувається в вашому місті. Я впевнена в цьому. Так набридло це все. Що просто я ж кажу, що Черв'як із середини точе такий, що чому люди в деяких країнах, та в основному, крім нашого бившого С С С Р, живуть все життя як люди. Про них спілкується держава, як люди. А ми живемо, як оті бидли С С С Р. Вічно в узді тримали. Самі, сука, птіче молоко тільки не їли, а так все. А нас вічно в узді тримали. І ще вчора купили п'ять літрів цього. Ну, чого не налить сюди води? Диви, я щас оце тру сухим. Бо не видно вже, куди їхати. Нехай потом, нехай потом. Що-то в мене сьогодні такий настрій. Не ахті, а ухті. Так, треба заїхати до Аліночки за чашею. Ну, нехай вже тоді, коли. Що це, скільки вже? дванадцять чи одинадцять, нічого не зрозумію. Тут одинадцять двадцять на цьому. Ну, давай, дощ, ну давай, сильний лини, щоб трішки помило машину. Я щоб скло вимила. <laughs> О, друге діло. Боже, боже. Ще, ще гірше настрій став. Та що машину замазала, чоловік мив, мив, а Алла її засрала. Ну не могла я менше в тій історії слухати, раніше трішки виїхати. Ну на новій пошті я там дуже швидко. У нас нова почта обслуговує дуже швидко. Хоч і дорого, але це не Укрпочта, що стоїш, хоч здавати посилки. Ой, люди добрі, щось такий вітер піднявся, ще щас ураган зараз. Бачите? Все. Саша, вибач, будь ласка, що ти так гарно помив машину, а я її засрала. Та хіба це дощ, це таке? Ляпсе, ляпсає, ляпсає. Ну нічого, пройдеться. Раз водою та. А можливо, я зараз все сама водою пройду, да тряпкою зітру, та й буде нормально. Грязі ж нема. Так що такі справи. Сергіївна передає всім вітання. Здоров'я саме головне. Ну, молодець, вона така. Ну, мені вже, знаєте, мені вже кажеться, що їй вже пора домой, чого. Вона вже все це їй під... Там якісь пігулочки їй трішки дають, е, але мені здається, що її оце вже сама оця обстановка почне зараз гнітіть, тому що я ж кажу, ми не привикші, то, що до лікарні, а то, що Ну, повітря там зовсім свіжого нема, зовсім. Я вікно відкрила, ну що, а й- виходжу, кажу, вам закривати? Да, закривати. Не то, що померзли, а хто нам його закриє? Вони бояться, бідні, як миші там сидять, що не дай Боже щось сказати, що їм не подобається, купатися через палату, і там, видите ли, жінки возмущаються. Кажу, а що вони возмущаються? Ви що, до них додому ходите купатися, що гаряча вода? У них бойлер, так що робить? Що робить? Так я ж кажу, що вони там бояться слова сказати поперек, щоб не дай Бог щось. Кажу, а це погано, це дуже погано. Та жінка, яка лежала з мамою, так вона все питала, і де які таблетки. Вона любила себе і вона переживала, правильно, вона має право. І вона казала, ви мовчите, дураки, а я мовчать не буду. Так, видите ли, вот вона, вона була е, балована, як кажуть. Ага, а ви лежіть тут, як тупарі. Ну як це так в туалеті нема витяжки? Душова кабінка, все зробили по уму, все. Так тільки ж як купатися, якщо нема там нічого. Ну ладно. Це я так прийшла, та мені там пахне. А ні, а вони кажуть, ми вже привикли. Ну що, все, мої любі. Приїхали. Те, що на першу половину я спланувала. Вам теж бажаю здоров'я, всього самого-самого найкращого. Чомусь, чомусь такий настрій, я не знаю, чому сьогодні в мене настрій такий. Вроді все нормально. Вставала, а настрій поганий. Ну нічого, я думаю, що воно проб'є. Щас чимось займусь. Щас сполосну машину і витру тряпки, і все буде хорошо. Правильно? Правильно. Все, пішли.